Всім привіт! До нас тут приїжджала мама і привезла дуже багато зеленої цибулі, тому одразу я спекла оладки з неї. Це дуже смачно. І для початку стебла зеленої цибулі потрібно гарно помити, обов'язково просушити та дрібно нарізати. Потім беремо кефір, яйце, можна одразу з холодильника та не гріти. А далі додаємо сіль та соду і за допомогою вінчика все легенько перемішуємо між собою. Потім частинами всипаємо борошно, кожного разу легенько перемішуючи до тих пір, поки борошно не зволожиться. Тут, в принципі, так як і на звичайні оладки, не потрібно добиватися однорідної такої гладкої консистенції тіста, воно має бути комковатим, і вже в процесі замішування ви побачите, як сода реагує з кефіром, і тісто почне а, так хрустіти і будуть з'являтися маленькі пузирики. Далі всипаємо зелену цибулю та перемішуємо все за допомогою ложки до повного об'єднання. І як тільки все поєднається, більше мішати не потрібно. Смажимо оладки на добре розігрітій сковороді з невеликою кількістю олії з двох сторін до гарного золотистого кольору і перевертаємо, коли вони ще вологі зверху. Обов'язково викладаємо на паперову серветку, щоб прибрати зайву олію. І ви подивіться, яка краса вийшла. Оладки м'якенькі, смаку зеленої цибулі зовсім не відчувається, тому я раджу їх обов'язково спробувати, подавати теплими та разом зі сметаною. Дякую за перегляд!